Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російський військовий Андрій Морозов, позивний Мурз, заявив, що російське керівництво дуже хотіло провести другу хвилю мобілізації ще взимку, але не змогло цього зробити, оскільки всю зимову форму просто вкрали. Мобілізацію раді провести в Росії велику, ще там тисяч 300-400 людей взяти, але зимової форми немає, щоб їх одягнути. Це історія з 1,5 мільйонами комплектами ратник, які нібито лежали на складах на такий випадок. Потім з'ясувалося, їх немає, 1,5 мільйони комплектів із броником, із зимовою формою, з усім ВКПО, всесезонний комплект базового обмундирування. Ось цього всього у них немає, зізнався російський окупант. У мережі користувачі відзначають іронію російської долі. За 20 років правління Росією Путін вибудував корупційну схему управління країною, яка повністю роз'їла державу зсередини настільки, що вона сама не здатна ефективно вести оголошену Путіним війну, оскільки армію банально розікрали і розпродали підлеглі головнокомандувача. Правда, уже зараз відомо, що мобілізація в Росії неминуча, адже потрібно поповнити ряди гарматного м'яса. Тим більше там зовсім нещодавно прийняли новий закон, який прирівнює електронну повістку до паперової. Законом про електронні повістки кремлівський диктатор Володимир Путін повернув кріпосне право в Росію. Фактично у РФ оголошена загальна мобілізація. Вони тепер можуть закликати всіх, хто включений до реєстру. За деякими оцінками, це може бути від 15 до 17 мільйонів чоловік. На мій погляд, в Росії оголошена загальна мобілізація, тепер вона буде проходити досить великими темпами і великими обсягами, заявив військовий експерт Олег Жданов. За його словами, Путіну просто потрібно гарматне м'ясо для продовження ведення війни в Україні. Мені здається, що Путін може дійти до того, що буде як під Сталінградом, коли давали одну гвинтівку на двох, одному гвинтівку, іншому патрони. Сьогодні вже формують не мотострілкові, а стрілецькі полки. 11 квітня Держдума РФ ухвалила закон про створення єдиного реєстру військовозобов'язаних, який передбачає введення електронних повісток. Після ухвалення закону росіяни у мережі почали активно критикувати владу, виступати за те, щоб депутати і чиновники спочатку відправили на війну своїх дітей та родичів, а також заговорили про революцію і втечу з РФ. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.